Василь Чухліб, "Ведмедикові жарко". Ведмедика Оленці подарувала мама на день народження. Так сподобався він Оленці, що не розлучається з ним ніколи. Разом з Оленкою ведмедик і на санчатах з гірки спускається, і в гості до бабусі Ярини ходить, і по телевізору "На добраніч, діти" дивиться. А як спати Оленка лягає, ведмедик поруч з нею на пуховій подушечці. Вона йому казки розказує, пісеньки співає, так і засинають. Якось мама відчинила холодильник, а там ведмедик. "А ти чого це сюди забрався?" — мама до нього. Ведмедик мовчить, тільки великими очицями-гудзиками поблискує. "Це я його туди посадила, — зізналася Оленка. Бо ж Тарасик каже, що білі ведмеді серед снігів живуть, мороз люблять. У хаті ведмедику жарко. Може, ми йому окремий холодильник купимо, — підморгнув Оленці тато. От добре б було б, зраділа Оленка, бо в цьому холодильнику ведмедикові тісно. Читайте, мрійте, і нехай ваші мрії збуваються.